Доброго дня, шановні друзі. Хочу зняти серію роликів, буду показувати, як буде відновлюватись виноград Кишмиш Юпітер після ночних заморозків, які в нашому регіоні пройшли 20 квітня. Цього року я зробив другий ряд шпалери, тобто переробив свою шпалеру із одноплоскосної на двохплоскосну. Кишмишу Юпітеру цього року вже йде четвертий рік, тобто очікувалось, що буде повноцінний урожай цього року. Він дуже рано почав розпускатись після викопки. Пагінці вже всі були, от приблизно плюс-мінус ось такого розміру. Але після ночних заморозків майже все вимерзло. Зараз пройдусь, покажу по рядах, що де як. Ось тут, як видно, все мертве, хилитається. І ось так практично до кінця оцього ряду. Але кажуть, що кишмиш Юпітер дуже живучий, тому хочу проекспериментувати, подивитись тиждень за тижнем, як буде себе він вести. Як бачите, де-не-де квіт залишився і не вимерз. Але таких квіточок десь відсотків 5, максимум 10. Тут в мене десь 20 метрів шпалери. <laughs> Дуже понадіявся, що цього року буде гарний урожай. Навіть думав, куди буду його дівати. Але тепер природа допомогла. На один головний біль буде в мене цього року менше. Але тим не менше, це в мене більше як хобі. Я не планую на цьому щось багато заробляти. Це мені просто цікаво цим займатися. Тому понаблюдаємо, як він себе поведе. Я думаю, що по тому, як я бачу, що тим не менше все одно підуть із заміщуючих почок, підуть нові росточки, і урожай цього року все одно буде. Слідкуйте за моїм каналом, будемо наблюдати, побачимо, що буде з ним через 2 неділі. Всім дякую за увагу.